Я пробачаюсь.
Такси, дружище, людей забрать.
Я вибачаюсь, відкрийте, будь ласка, багажник. І вийдіть самі.
Думаете, я террорист?
Ні, ну просто-напросто часи такі.
Вот шапка, видите, светит. Я обманывать не буду.
Дякую.
Нема.
Я біля Габеля фортепіано. Підходь.
Щасливий, що я тут, що я допомагаю дітям молодшим, таким, як своїм внукам, дітям, що я тут, хоч мені шістдесят три роки, але я стараюся допомогти чим є. Мене всі люблять, поважають, тому що так.
Дякуємо дуже.
Добре. Слава Україні!
Героям слава, тримайтеся.
Тримаємося!
Мене звати Віталій. Щасливим мене робить та єдність людей, які зібрав Майдан. Тобто та єдність духу, єдність ідей, мети, цілі, для чого ми зібралися. Тобто ми разом зібралися для того, щоб вибороти краще майбутнє для нас, наших дітей, і зробити краще майбутнє, кращу країну для нас всіх.
Особисто для мене щастя – це коли я бачу очі людей, в яких я бачу от то саме щастя. Це і для мене щастя. Щастя – це коли я знаходжуся там, де є люди, яких я люблю, які люблять мене, там, де мене чекають. Щастя на Майдані – це от ці люди, на яких ви можете подивитися тепер. От вони тут є щастя для мене. То це для мене така приємність, що я маю знайомство з цими людьми, я тим горжуся, що знаю кожну людину з цих. Це для мене є щастя тут.
Ну, на мою думку, щастя – це усвідомленість. Тобто, коли людина не реагує на речі як рослини, а дійсно поступає усвідомлено. Чому цю революцію теж називають революцією свідомості? Саме тому, що люди нарешті починають щось розуміти. А то на Сході, на жаль, дотепер все ще є люди, які просто поступають так, як, якби то, Пливуть по течії і не знають, що і для чого роблять.
Для мене є вже великим щастям те, що одна спільна справа зібрала дійсно одну велику націю, що називається Україна. Дуже приємно общатися тут з людьми, які є з Луганська, Одеси, Донецька, Дніпропетровська, а що ми общаємося на любі, на любому язикові і нас все розуміє. І що нас поєднує одна справа, щоб наші діти, батьки і ми жили у хорошій, сильній державі, яка називається Україна. Для мене це буде велике щастя.
Щастя для мене – це відчуття потрібності людям, коли я можу щось для них зробити. Щастя для мене – це коли я відчуваю плече товариша, який може мені допомогти в трудну хвилину. Щастя – це просто жити.
Ну, для мене, допустим, щастя, то коли я бачу дітей, як вони граються, улибаються. Я просто мені по молодості прийшлося пройти через воєнні дії. І я б не бажав, звісно, щоб у нас в Україні пролилася така кров, як пролилася в Абхазії, де погибали люди. Воно нікому не желається. Щоб, допустим, правительство, яке вибирається, щоб вони робили так, як їм говорять люди. Щоб не було, що вони обіцяють одно, на самому ділі роблять друге.
Счастье для меня, хоть я еще и сам молодой, но чтобы наши дети жили лучше, чем мы. Чтобы они жили, а не существовали. Чтобы у них было хорошее детство. Чтобы они не видели по телевизору таких войн, как видят э, нынешние дети.
Щастя для мене в тому, щоб бути вільною, в тому, щоб жити в країні, яка цінує людей, яка цінує людську гідність, в країні, де цінуються права людини, де влада дбає про людей, де кожен і кожна несе відповідальність за майбутнє, де навколо є мир, а не війна, де люди посміхаються, радіють кожному дню, а не живуть у страху і бояться війни. Щастя в тому, щоб усі були щасливими.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке, водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, тучи дракон, каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке, водопад, молодость в быстрой реке, бей барабан, пам, пам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.
Молодець.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
О.
Щастя. <laughs> Щастя – то є здоров'я в першу чергу, повага людей, відносини людей, які є на Майдані, і відчути оту всю атмосферу, яка знаходиться на Майдані. І то, що люди мене дійсно всі поважають, я сьогодні приїхала, бо я їздила на похорон, і так як мене зустріли, то є для мене велике щастя. Здоров'я саме в першу чергу. Як я буду здорова, буде щастя, а як здоров'я не буде, буду хвора, то не буде щастя.
Для мене щастя огромне то, що я живу. Мене отам розстрілювали, і вже було б нещастя. А коли я ходжу, живу, це огромне щастя для мене. І поки буду ходити, і навіть я й не голодний, як шакал голодний Путін. Я не голодний. А от як коснуться Путіна, да всі ви це знаєте, коли цей Путін сказав, що він війська не посилав у Крим, ці війська самі побіжали в Крим. Самі побігли, він у цьому не участвував.